Там, де їх ледь не тупими називають. Цифра про 30 загиблих, вона, звісно, вже збільшується, людей, яких можна кинути в бій. Росіяни роблять ставку не на озброєння, а на кількість.
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
30 загиблих з боку корейської сторони, точніше, з корейського боку вже є. Зараз, якщо не помиляюсь, від вас були заяви про те, що ті шпиталі на території Росії, які призначені для корейських військових, вони вже там 150 корейських військових. Як думаєте, чому така кількість їх зараз вже задіяна у війні і яка насправді кількість загиблих? Бо я так розумію, що їх так само не рахують, як і росіян.
Цифра про 30 загиблих, вона, звісно, вже збільшується, оскільки верифікація відбувається. Україна може верифікувати там через певні свої можливості, будемо так, не будемо їх розкривати, але деякі можливості це з коптерів безпосередньо, деякі можливості від певних, будемо так говорити, структур, які можуть цю інформацію верифікувати, будемо так, знаєте, завуальовано. Збільшується кількість загиблих, оскільки дуже часто ці групи корейців, вони атакують в складі російських підрозділів. Є, звісно, підрозділи, знову ж таки, в складі російських військ, які складені переважно з КНДРівців, і саме КНДРівців накопичують у лісосмугах, і їх використовують як ударну піхоту, яка не навчена протистояти дронам, зокрема в сучасній війні, і їх пускають на одну позицію з трьох різних сторін на обмежену дальність для того, щоб вони штурмували дуже швидко, мовляв. От. І евакуація тіл відбувається росіянами також доволі організовано і швидко. Намагається максимально вивозити тіла КНДРівців, щоб поменше доказів їхніх невдач було в публічному просторі. Стосовно кількості загалом, кількість загиблих і поранених, вона перевалює 200 вже людей. Це ті, яких можна верифікувати. Це не тільки загиблих, це і поранених. Самих поранених багато, як тяжких, так і осколкових, тобто осколкові поранення там, від скидів з дронів, від ударів артилерією, навіть з легкими пораненнями ніг, відповідно, вони КНДРівців направляють у шпиталі, які заточені саме під роботу безпосередньо з ними. Один з таких вже верифікований на Курщині, інший у Московській області безпосередньо є шпиталь, але наскільки Ми перевіряємо ще, але прогнозується, що ще є шпиталі, які будуть заточені безпосередньо під КНДРівців. Їх намагаються класти окремо від росіян. Знову ж таки, щоб намагатися максимально приховувати інформацію про невдачі. Оскільки так же сталося, що Кім Чен Ин вибудовував свій імідж доволі довго, і йому його пропаганда КНДР вибудовувала імідж сильного авторитарного лідера з ядерною кнопкою безпосередньо, з великою армією. А тут КНДРівська армія у перших штурмах несе достатньо відчутні втрати. Плюс видно, що російське командування відверто не вчить їх повноцінно так, як мало вчити. І більше того, за нашою інформацією, російські командири дуже незадоволені саме КНДРівцями, що на них навісили такий вантаж людей без мови, людей, яким дуже важко щось пояснювати, людей молодих. І ну там, я думаю, що будуть ще опубліковані певні перехоплення. Одне з таких СБУ вже публікувала, але є ще інформація там, де їх ледь не тупими називають, будемо так говорити. Тобто така, знаєте, дискримінація ще відбувається у російській армії безпосередньо всередині. Тому їх женуть дійсно не гребуючи просто наказами на убой інколи. Ну, візьмуть позицію, візьмуть. Скільки втратять, немає значення. Не візьмуть, ну і не візьмуть. Тобто таке, головне, щоб побільше, побільше їх пускати в бій. Загальна цифра тих, які завезені були, до 12 тисяч, вона не змінилася. Але станом на зараз всі 12 тисяч в бій не введені досі.
Виглядає дещо безглуздо і використання, і взагалі картина. Бо навіщо тоді кидати їх так в бій бездумно, щоб потім намагатися приховати їх провали? Чи вони розраховують отакими тупими діями дійсно якось завоювати якусь землю або що за рахунок північнокорейців? І взагалі те, що їх ну, така кількість і не кидається в бій, а поповнюється. Ну, словом, весь цей клубочок північнокорейський, він дуже якийсь дивний. Чому так?
Він дивний, як і вся російська армія, яка, ну, в принципі, ми постійно думаємо про росіян як про якийсь організований такий організм, що там зверху десь прийшов наказ, всі на місцях його виконали.
Ну.
Ні, є людський фактор. Наказ доведено, командир на місцях, банально, ну, йому не подобаються КНДРівці, і він просто виконує той наказ так, як він це бачить. Звісно ж, інші структури, вони змушені, у них є наказ максимально швидко вивозити поранених і загиблих, вони виконують свою роль. І ось це от працює достатньо хаотично. Відповідно, йде велике, знаєте, розмежування виконання тих чи інших установок різними людьми безпосередньо.
Для російських командирів це додаткова цифра людей, яких можна кинути в бій. Росіяни роблять ставку не на озброєння, а на кількість. От вони за рахунок кількості намагаються виконати ту чи іншу задачу. Плюс контрактники російські, вони по віку вони достатньо зростають. Так, ви підвисли.
Я вас чую, але чомусь відео так завмерло. Давайте продовжувати. Чи ви мене чуєте?
Так, вже
О, чую, чую, чую. Чую, бачу. Так.
російські контрактники, вони, ну, вікова категорія їх зростає поступово. Вони стають старшими. Відповідно, вже фіксується на запорізькому напрямку, наприклад, 59-річні російські контрактники. Це той запорізький напрямок, де вони там намагаються тактичні певні дії проводити, і там, де вони там обіцяли ледь не штурмові дії нових населених пунктів Запорізької області. І там вони мають 59-річних, 55-річних контрактників. В Курській області ситуація також є, там є достатньо старі росіяни. КНДРівці молоді, відповідно, там їх кидають на складні задачі. А як видно з відео, вони взагалі не готові поки що реагувати на загрозу дронів. Вони вперше зустрічаються з ударними БПЛА, FPV, зокрема з БПЛА зі скидами, вони не знають, як на це реагувати. Звісно, вони цей досвід здобуватимуть в бою, і їхні побратими, які бачитимуть, як працюють дрони, вони будуть якимось чином самі вчитися в бою, як їм протидіяти. Але поки що вони не підготовлені достатньо.
От саме в цьому і питання, а до чого тоді їх готують? Бо це, ну, і за вашими словами теж можна зробити висновок, що їх, ну, натаскують, навіть не готують, не вчать, а саме натаскують на щось і для чогось. І інша сторона медалі – це, а як Україна може використати, от навіть ви викладали в мережу світлини тих корейців, яких вдалося сфотографувати з дрона. Як це можна використати? Словом, що далі з обох боків?
Тут дуже важливо зараз, поки на Курщині їх задіюють, звісно, задача України максимально фокусувати на цьому увагу, здобувати докази і переконувати не тільки Південну Корею, да, але й в першу чергу НАТО, країни НАТО, що це вже КНДРівська армія в Європі. Це не просто КНДРівська армія на території Курської області, вона в Європі. Якщо вона вже тут воює, нічого не завадить росіянам застосувати їх через Білорусь для провокації на кордонах країн НАТО. Відповідно, тут все дуже тонка межа зараз. Поки, ну, на жаль, ми бачимо, що країни Заходу спостерігають переважно за цим. І таке враження, що вичікують, чи будуть ці КНДРівці застосовані виключно на так би мовити, території, яка вважається Росією, або їх перекинуть на тимчасово окуповані території для ведення бойових дій. Українські тимчасово окуповані, да, території. Тут, звісно ж, я боюсь, що Захід може вичікувати розвитку подій, де саме опиняться ці КНДРівці. Поки на Курщині вони якось реагують на це, я вважаю, достатньо обережно, і це даремно.